Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ну на годиннику восьма нуль три, а це означає, що настав час головних новин станом на ранок суботи. Почнемо, звичайно, з Белгородської області. В Росії внаслідок потрапляння снарядів спалахнула сильна пожежа. За інформацією губернатора області, снаряди потрапили на територію промислового заводу. За попередньою інформацією, постраждалих немає, людей встигли вивезти на безпечну відстань. Тим часом місцеві пабліки викладають відео пожежі, яку не можуть приборкати. Зброя, санкції та дорога до членства у Євросоюзі. Головні теми, які обговорювали напередодні на саміті Україна — ЄС. Україна вперше брала в ньому участь у статусі кандидата. Європейські чиновники привітали реформ-, реформаторські зусилля України та підтвердили, що її майбутнє в Євро-, Євросоюзі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про новий десятий пакет санкцій проти Р Ф на десять мільярдів євро. Його запровадять двадцять четвертого лютого до річниці російського вторгнення. Окрім того, Урсула фон дер Ляєн повідомила про виділення Україні першого мільярда євро на відновлення руйнувань внаслідок війни. Про, е, підступку, по, про підсумки перемовини Київ-Брюссель розповів президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. І давайте послухаємо.
Є розуміння, що почати переговори про членство України в Є С можна цього року. Є розуміння партнерами також і того, що цього року маємо, як і торік, незмінно посилювати оборонну підтримку нашої держави і тиск на Росію, зокрема санкційний тиск. Ми говорили сьогодні про десятий санкційний пакет Євросоюзу, який зараз готується. Є наші пропозиції щодо цього пакету. Сьогодні ми їх озвучили партнерам. Обговорили зміни в інституціях нашої держави, які ми здійснюємо і які ще готуємось здійснити. Обговорили фінансову співпрацю. Звичайно, обговорили відновлення інфраструктури і, в першу чергу, соціальної та енергетичної. Також реалізацію нашого плану Fast Recovery Plan. Те, що треба відновлювати вже зараз. Я дякую Єврокомісії за рішення про мільярд євро, який буде спрямований саме на Fast Recovery. Я вже звітував про різні домовленості щодо нашої формули миру. Це конкретні десять пунктів, реалізація яких точно дозволить відновити нашу територіальну цілісність і безпеку не лише України, а усієї Європи та міжнародного правопорядку. Тобто відновити все те, що руйнує агресія Росії. Сьогодні Є С офіційно підтримав українську формулу миру.
Пентагон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму майже два мільярди двісті мільйонів доларів. До нього увійдуть, зокрема, ракети для «Хаймарс», протитанкові ракети «Джевелін» та артилерійські боєприпаси. Вперше США нададуть високоточні ракети дальністю ста, більше до ста п'ятдесяти кілометрів. Вони мають найбільший радіус дії з усіх снарядів, які партнери передавали Україні. Запускати їх можна з «Хаймарс», які є на озброєнні Зе Ес У. Розробники відзначають маневреність ракети, а також надвисоку точність. Вона може влучити у ціль з радіусом автомобільної шини. Тримати е, під вартою без можливості внесення застави. Такий запобіжний е, захід суд обрав двом блогерам, що організували так звані п'яні вечірки та знущалися із дівчат. Про це повідомили в столичній прокуратурі. Блогерів підозрюють у виготовленні та зберіганні та розповсюдженні порнографічних матеріалів. За даними Суспільного, йдеться про Андрія Ярину та Ярослава Домбровського. Вони пробудуть в СІЗО до першого квітня. Нові бригади для звільнення Луганщини, Донецька, Криму. У Ем Ве Ес почали формувати штурмові бригади гвардії наступу. На базі Нацгвардії їх буде шість. Це буде «Буревій», «Червона калина», «Кара-Даг», «Рубіж», «Спартан» і «Азов». У Держприкордонній службі діятиме штурмова бригада «Сталевий кордон», а в Нацполіції України бригада «Лють». Їх сформують винятково з високомотивованих добровольців. Жодних тилових завдань вони не будуть виконувати, натомість братимуть участь в операціях на передовій, уточнили в Ем Ве Ес. Це були головні новини станом на ранок на восьму. Наступний блок буде о десятій, тому чекайте. Ну а сніданок вихідний триває.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.